Привіт всім, з вами сімейне фермерське господарство «Золото Карпат». І от веземо ми гуманітарочку. Це є допомога дітям, допомога постраждалим, допомога інвалідам. Веземо, веземо, на місці не сидимо, погана погода, на полі не працюємо, а возимо, возимо, возимо. Ось таку допомогу ми діткам передаємо. Такі нові ковдри, памперси, подаруночки. Такі красиві підписані бой хлопчикові два-чотири рочки. Отак. І такі далі пішли. десять чотирнадцять. Ось такі подаруночки. Так, там є постіль, одяг. Ось такі покривала всякі. Пункт обігріву і гуманітарна допомога. Взуття є всяке, отаке. Так, ось таку допомогу веземо для потребуючих. Так.